Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про смілку литовську. До дві тисячі двадцять першого року смілка литовська була занесена до Червоної книги України. У дві тисячі двадцять першому році виключена із Червоної книги. Зустрічається смілка литовська у північних регіонах Волинської, Рівненської, Житомирської, Київської та Чернігівської областей. Росте на узліссях, на галявинах, просіках, іноді вздовж доріг, на піщаних схилах. Любить рости на сухих піщаних бідних ґрунтах. Смілка литовська – однорічна, рідше дворічна трав'яниста рослина висотою до п'ятдесяти сантиметрів. Має прямостояче стебло і стрижневу кореневу систему. Стебло галузиться у верхній частині, стебло голе, вверху клейке. Прикореневі листки обернено ланцетні, зібрані у прикореневу розетку. Стеблові листки лінійні, можуть бути вузьколанцетні, розміщені на стеблі супротивно. І стебло, і листки мають сизуватий відтінок. Цвіте смілка литовська у травні-липні. Вона має п'ятичленні пурпурові квіти довжиною до п'ятнадцяти міліметрів. Чашечка трубчаста, віночок з широким відгином. Вільний край пелюсток обернено яйцевидної форми. Плід коробочка до десяти міліметрів довжиною. Смілка литовська – це медоносна, декоративна і протиерозійна рослина. Відомостей про використання в народній медицині немає. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.